Гарбузові тварини, овочеві кошики, геловінські мотиви. У міському парку створено гарбузову галявину з креативних фотозон. Для інсталяції використали вантажну машину цієї культури. Локація стала вже традиційною. До її створення долучилося більше 60 працівників Палацу дітей та юнацтва, дитячої музичної школи, бібліотеки, центру надання культурних послуг, музейно-виставкового центру Тростянецький, а також відділу культури.
Гарбуз, він, дивіться, який сонячний. І якщо на нього попадають отакі проміні сонця, і ти вже посміхаєшся, не задумуєшся ні про що, і настрій піднять, показати, який ми хазяйновиті, показати, що ми можемо витворити з нічого. От з нічого може бути витвір мистецтва.
Гарбуз є одним з головних символів нашого народу, а його помаранчева краса приємно радує та додає позитиву. Кожен охочий може відвідати цю локацію та додати своїм фото яскравих гарбузових кольорів.
Я думаю, що це доречно, так як це піднімає настрій людям, та й взагалі це круто, коли таке відбувається в місті. Мене дуже вразила тут кількість гарбузів. Тут всі локації дуже гарні, я не можу вибрати найкращу локацію.
Взагалі дуже гарна фотозона, дуже креативна. Я думаю, ну, люди сиділи, старалися, багато часу пішло на це. Дуже гарно, думаю, фото тут вийдуть класні, як для інстаграму чи ще кудись, в соцмережі, думаю, люди зацінять.
Фотолокація стане родзинкою цієї осені. Головний компонент – гарбуз, вирощений на комунальних полях Тростянецької громади Агенцією місцевого розвитку. У гарбузовому містечку можна зустріти музичні інструменти, казкових персонажів та навіть людину з гарбуза.
Можливо, ім'я якесь дали цьому чоловікові?
Леонід. <laughs> От. Бо у нас є і Леопольд Кеніг, да, який символізує певним чином наш музейно-виставковий центр. Потім ще у нас є Леонід Татаренко, який прославляв знову ж таки наш край, писав вірші. Щодо гарбузів, які сьогодні зібрані на комунальних полях, то можна сказати, що цього року вони, по-перше, вони великі. І мені здається, що прибуток від цієї галузі у громаді буде значно більший. По-друге, вони зовсім не такі, як минулого року. Вони якісь були не такі яскраві.
Дехто звертає увагу, що вони майже камуфльовані, вони, мабуть, схожі на форму наших бійців ЗСУ і форму територіальної оборони. Мабуть, вони такі у цьому році і повинні бути, або цієї осені. Ми, безумовно, повинні бути налаштовані на безпеку, але безпека нашого психологічного здоров'я, безпека радіти один за одного, підтримувати один одного – це теж складова нашої перемоги.
Привертає увагу і фотозона в стилі Геловіну. Страшенно милі гарбузики створюють таємничу атмосферу та притягують на свою локацію молодь.
Напередодні свята Хеллоуін, яке святкують в ніч із 31 жовтня на 1 листопада, у нас виникла така ідея зробити щось креативне. Тому наша площадка креативна, творча, цікава. Але слід відмітити, що до свята Хеллоуіна, це ж іноземне свято, але в нашій країні, в нашій культурі існувало ще до християнських часів свято Велесова ніч. Також святкували з 31 на 1 листопада. І наша така локація цьому відповідає. Трішки страшненька, трішки креативна, трішки весела.
Запрошуємо тростянчан та гостей міста завітати на гарбузову галявину. Помаранчева виставка функціонуватиме як у вихідні, так і протягом усього наступного тижня. Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Леся Шелест, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал ТВТ.